Віталій Віталій Шахів грає проти Гері Sacrifice. Німеччина, рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто чотири. Чесно кажучи, не знаю. То давай закриємо позицію. Типу не хочу слона відкривати. Мене білопол трошечки такий типуватенький впирається в пішики, але що зробиш? Можливо, він зіграє в п'ять. Що йому ще робити з цим слоном? Потім після розміну будуть поля слабкі білі. Так, цей хід. Ну, давай ідея в тім. А це, в чому це ідея? Не пускає. Я хочу зіграти отак а п'ять. Поле забрав, щоб тут не тривожив мого чорнопола. А сам хочу захопити більше простору, щоб його легких фігур не було полів нормальних. В центрі, да і взагалі. Да і взагалі по життю. Нехай, ну, правда, у нього на де шість поле є. Непогане. Блокадне. Він зразу ти поліз. Молодець. Непогано ти придумав. Ну, давай. На де шість ти придумав. Давай десь давити на цього пішака слабкого. Цього коня. Може, десь на п'ять його провести. Можемо ще тут трошечки підбадьорити його. Що він хоче? еф п'ять піти. Ну, еф п'ять я взагалі візьму, мабуть. Ні. А що мені залишається? еф п'ять. Ну, еф п'ять нічого робить. Я зіграю аш п'ять на взяття, просто візьму конем. Ні, слаб, конем, конем. Якщо еф чотири, ну відійду кудись. Ну, правда, тут пішак завис, да, у нас? Тоді давай так.
Можливо, поміняю. <clears throat> На еф п'ять, тому що все-таки фланг прослабиться. І одного захисника приберем, та ще й чорнопольного слона. Чорні поля слабкі. Слабкі чорні поля. Хоча, може, тут і слоном взяти. Я так дивлюсь на це все. Дивлюсь на це все. Милуюсь. А, ні, стоп. Слон жі чотири буде зіграно. Милуюся, дивуюся. Так. А, я тут думав, передумав. <laughs> Туди піду. Звісно. Нащо мені тут? У нього кінь еф шість. А білопол тут ще у нього є що робота тут. Так. Давай шах і еф чотири, мабуть, да? Відкрити туру треба. Десь здвоїтись треба. Лінія це вже нехай. Комусь іншому буде. М-м- Я можу напасти сюди, наприклад. Брати я не дуже хочу. От. Щоб цього коня не було, можна було б взяти і десь, десь здвоїтись так, а так. Ну, відійшов. Сюди чіпляюсь. Прибрати пішака і чорні поля нарешті ми до них дістались. Зі слоном такі діагональні мати, типові мотиви матові. Як їх захищатись? Не знаю. Тура еф вісім може. Ні, туди пішов. Туди пішов, якщо я тобі дав шах, типовий діагональний. <clears throat> Конем взяв просто. Так, так. Ну давай, щоб, типа, не затримуватись. В тамбурі. Проходим, проходим.
Такий подвійний шах, що тобі не хотілося більше. Ні, ще хоч пограти. Можна пограти ще. Шах сюди. М? Ще часу нема. А у нас такий шах є. Ну, нормально. Полюблять від мене втікати суперники. Так, а на що я так зіграв? Мат отримав. вісімдесят вісім на сімдесят вісім. Ах, сьогодні типово, однотиповий цей сценарій, коли отримаєш хорошу позицію і часу нема. І потім можна програти. Оце весь кайф бліцу. Так, ну добре, ми подивимося, що суперник тут зробив. Його позиція гірша, тому що в мене простір захоплений в центрі, в нього фігури якби в своєму лагері, центр вони не контролюють. Розвитку не вистачає, і суперник робить прослаб... ну як нормальний хід, але прослабляє королівський фланг. Тут я вирішив розмінятись. Окей. Йому треба було зіграти еф чотири, закрити позицію. У нього якби не так все окей тут, він її відкриває.
Треба було мінятись. Ну окей. Ну і тепер такий слон на третій горизонталі, ну на шостій. Для білих. Неприємний дуже. Забираю поля вразливі біля короля, і тут уже якісь мати свистять. Ось. Мат всім ходів, який я не побачив. чотири так, і тут ферзь шість. А я як їх зіграв? Я так зіграв. А, треба було ж це поле забрати. Ой, так. І тут ферзь аш два. Я якось не знаю, не хотів відводити ферзя, але треба було. А якщо конем, то ми конем мат ставимо, ні? Ні. Так. З конем, але ферзь... О, ой. двадцять чотири. Прикольно. Ну, такий мат.